Хто це стукає в віконце, заглядає до нас сонце? В небі сонце ясно сяє та з весною нас вітає. Малята, послухайте уважно загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити днини. Що це, малята? Так, це сонечко. Давайте його розглянемо. Якої воно форми? Круглої. Сонечко велике чи маленьке? Велике. А якого кольору сонечко? Жовтого. На що воно схоже? На круг, кульку, на м'ячик. А скільки сонечок у небі? У небі одне сонечко. Коли сонечко є на небі, то на дворі світло, а коли немає, то темно. Малята, а ви любите сонечко? А чому ви його любите? Так, сонечко нас гріє. Від його тепла весною, зігріваючи землю, тане сніжок, біжить водичка, котиться струмком до річки. По струмочках весело запускати паперові кораблики. Давайте разом з вами подмухаємо на такий кораблик, щоб він поплив струмочком до річки. Вітерець на човник повіває, з човником весело грає, діток звеселяє, настрій піднімає. Ще від тепла весняного сонечка ростуть квіти, від сну розбудила сонечко травичку молоду зелену, на деревах з'являються листочки. На сонечку люблять грітися тваринки, прилітають пташки з теплих країв. Малята, а чи знаєте, що у сонечка є помічники, сонячні зайчики? Давайте з ними пограємось. Поспостерігаємо за ними оченятами, скачуть побігайчики, сонячні зайчики. Зайчики стрибають, діток розважають. Малята, а давайте скажемо, яке наше сонечко весною. Тепле, радісне, яскраве, лагідне, привітне. Малята, а скажіть, чи сподобалось мандрувати сонечком? Чи будемо його в гості чекати? Так, будемо. До побачення, сонечко, до нових зустрічей. До побачення, малята.